Всім привіт, мої любі! Дякую, що завітали на це відео. Вітаю вас з Днем Матері, хоч трошки із запізненням. Бажаю вам та вашим діткам, внукам, кого вже є, міцного здоров'я, довірливих, класних відносин, комфортних, і щоб ваші діти завжди вас радували. На недільній школі ми з дітьми також готували такі привітальні відкритки для батьків, для мамів. Вони, старші дітки, самі писали побажання мамам, а молодші просто своїми руками виготовили такі гарні відкритки. Після зібрання поїхала в місто маршруткою, бо Андрій на роботі, обрати подаруночки маленькі такі нашим мамам в честь Дня Матері. І вони в нас такі любителі краси, всяких гарних рослинок, в них вдома багато вазонів і на вулиці висаджують. Тому це такий, я думаю, подаруночок сподобається батькам, мамам. А себе привітала смачною кавою <laughs> і їду додому. До речі, ми залишаємося на ніч в мами, щоб в понеділок не йти з двома дітьми в школу, а так близько через дорогу перебіг Сашко і в школі.
Перший день челенджу провальний, і він автоматично переноситься на вівторок, тому що я сьогодні проснулася дуже рано, готувала Наполеона, і вже за цих 2-3 тижні я привикла щось брати там до рота, да, їсти починати з самого ранку, і вже сьогодні полетіло в писок, як то кажуть на Кам'янеччині, їжа з самого ранку. Зараз приїхала в місто, і раз вже челендж зірвався сьогодні перший день, чому б не попити смачної кавусі? Для мене смачна кавуся – це коли з молоком, а коли інтервальне голодування, то можна пити каву там чисто, ну, там натуральну, еспресо або американо, без молока, без вершків, без цукру і все. Тому добрісічка кава з молоком, і йду купляти комбікорм для цыплят.
Ну, а ближче до обіду я дізналася, що Сашко захворів, у нього піднялась температура 38,8, і його так морозило, колошматило, жалівся на те, що болить живіт, і по ньому було видно, що йому зле. Ось така вечеря, до речі, у нас була. Це вже Андрій прийшов з роботи другої, <laughs> зразу після зміни, і повечеряли. Вже ближче до вечора і мені стало погано, Андрій і Святослав ще трималися. А це така в мене порція. У вівторок я вам нічого не знімала, тому що дуже погано себе почувала, боліла голова, сильно морозило, хоч температури не було, і болів сильно живіт.
Сашку вже зараз краще, я зараз дозаписую це відео в середу вечором, діти вже сплять. І, як ви розумієте, понеділок, вівторок, середа ось минає, ніякого інтервального голодування і там обмеження в їжі в мене не було. Списуємо це на болячки, хоча якщо постаратись, то можна було б. Тому, хто стартував там, влаштував собі челендж в понеділок, я відстаю вже від вас на цілих 3 дні. Але четвер – це дуже-дуже класний день, щоб почати міняти своє життя на краще, правда? Не все ж з понеділка. Ой. Мені, якщо чесно, було дуже в понеділок якось так прискорбно, <laughs> що я запорола старт челенджу, але зате я зробила дуже важливу справу, і мені якби стало легше. Зараз розкажу вам тест на безвідповідальність жінки. У мене це просто тисячний LEVEL, <laughs> мабуть, і ніколи не повторяйте в своєму житті такого. Я була в гінеколога останній раз більше 5 років тому, і нарешті я зібралася з силами і це зробила, записалась на п'ятницю. І страшно йти, і лячно, що там щось знайдуть якісь болячки вже в мене, стільки часу не ходити, це неправильно. Нормальної причини, чому я це не робила протягом 5 років, я не можу сказати. Не робила і все. Але нічого, виправляємо цю ситуацію, і мені вже стало так трохи легше, попустило, хух, хоч не почала челендж, але вже зробила важливу, важливу справу. Ось, напишіть, будь ласка, як часто ви відвідуєте жіночого лікаря. І краще, звичайно ж, з цим не затягувати і проходити ці огляди регулярно. Трошки хвилююся за п'ятницю, що це має бути, але хвилювання хвилюванням, треба це зробити. І все, надіюсь, з четверга все ж таки починається челендж. О, і покажу вам ці трекери звичок, які я вам також подарувала в минулому відео. Зараз також залишу в описі посилання на телеграм-канал, і там ви можете собі скачати. Вони роздруковані якісь гарніші, ніж таку в телефоні. Зараз покажу. Чесно, цей з сердечками я більше готувала для Сашка на літні канікули. Ну, можна вже зараз стартувати. Це така банка, тут 100 сердечок, і тут можна написати, що означає одне сердечко, яка ціль, коли там старт челенджу, і замальовувати або ставити галочку на сердечко, коли виконав то, що планував. Але я роздрукувала його, він дуже гарно виглядає, як на мене, вживу, і навіть я б собі використовувала його. Я зробила 3 таких.
А другий трекер, він більш такий серйозний, і тут не на 100 днів, а на 150 ось таких клітинок. Тобто, візьму чистий. Тобто ось тут 150 днів і тут 150 днів. Одна звичка, друга, тут цілі і результати, які після закінчення челенджу. Тоже так спокійно виглядає. Ось. Взяла, роздрукувала по декілька, тому що ще дещо хочу робити, але то таке. Можливо, потім вам розкажу. А якщо ви скачали і роздрукували собі, напишіть в коментарях, мені буде дуже приємно. Ось якось так. Тоді до завтра. Андрій мені заборонив говорити слово якось так, сказав, що це моє слово паразит, хоча в мене їх дуже багато. Ось, тоді до завтра. Надіюся, все ж таки вдасться мені стартувати з цим челенджем інтервального голодування 150 днів. До речі, якраз це 150 днів, це 5 місяців, здається, плюс-мінус. Математика — це не моє. Подивимося, які будуть результати за 150 днів. Все. Дякую за увагу. До нових відео. Пока-пока.